п'ять тисяч доларів. Я чому акцентую увагу на цій цифрі? Є багато поціновувачів автомобілів, але саме найдорожчий станом на зараз Phaeton в Україні – це вісімнадцять тисяч доларів. А тут двадцять п'ять. Зрозуміло, один хоче продати, завжди знайдеться той, хто хоче купити, знайшовся поціновувач, купує. Перед купівлею в Україні, в Києві вони зустрічаються, їдуть до офіціального ділера, дивляться всю історію, підтверджується пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Приходить час, припустимо, міняти масло або щось зробити, якийсь сервіс. І заїжджає він, звісно, на офіційний сервіс, де йому кажуть: друг, а пробіг то у тебе кручений. І отут дуже така непонятна історія. Звісно, що хлопець, що купив автомобіль, дуже рознервований, телефонує тому, хто продав. Ах ти що ти ж, ну це я зараз моя фантазія, при високій температурі, можливо, там кіпіша і не було. Але незадоволення точно було, бо він купив за дуже дорого автомобіль, який коштує двадцять п'ять тисяч, з пробігом начебто сто тридцять, а йому кажуть: дружочок, а тут сто дев'яносто плюс. І ситуація, м'яко кажучи, неловка. Але хлопець каже, той, що продав: слухайте, я не проти того, що каже ділер, але цю машину я купував особисто. І я її приганяв, і я впевнений, що у цього автомобіля точно пробіг не кручений. І якщо один офіційний ділер, інший офіційний ділер, пропонуємо знайти третю сторону, яка точно розбирається в таких автомобілях. І вони, не домовляючись, один зателефонував до нас, і інший також зателефонував до нас. До нас вони зателефонували для того, щоб з'ясувати правду про цей автомобіль. Отже, день і час назначено. З Запоріжжя машина їде в Київ, а ми зараз подивимося.